Наші вітання вам з України, шановні друзі. Хочемо поговорити в сучасних умовах про те, як же не збожеволіти під час війни, оскільки люди здебільшого втрачають здоровий глузд саме через величезний обсяг інформації, який на них звалюється просто як лавина, або вони просто тонуть в інформаційному морі, в якому можна розібратися, тільки маючи неабиякі аналітичні здібності.
Так, і відокремити правду від брехні і взагалі подивитися на це в трьохмірному вимірюванні може тільки людина, яка близька до Бога. І тому що Богом все створено, Бог є дух, і за кожною інформацією стоїть дух, і те, що не від Бога, а духовна людина, яка має зв'язок з Богом, вона розуміє і вона відкидає цю інформацію, вона розуміє, що це шкідливо, це отрута.
Крім того, духовна людина може дати дійсно глибоко духовне пояснення тій ситуації, в якій ми знаходимося. А це вельми важливо в умовах, коли динаміка розвитку подій настільки шалена, що в цьому можна загубитися. І знову-таки тільки духовна людина може дивитися на духовні речі і пояснювати духовні речі з позиції духа.
І ми можемо орієнтуватися, що відбувається, тому що так, зараз у нас в Україні йде повномасштабна агресія з боку Росії, так, відбуваються звірства нелюдські. Навіть люди з слабким сумлінням, вони все одно не можуть осягнути тих жахів, які відбуваються. І все ж таки пояснення всьому цьому є на духовному рівні. І дійсно, коли ми сприймаємо новини, інформацію, а новини – це теж інформаційна війна через призму духа, тоді ми можемо залишатися в здоровому глузді і не збожеволіти від цієї лавини новин. І у нас є дуже гарний приклад в Біблії, людина, яка від початку і до кінця залишається по серцю Бога настільки, що Бог пообіцяв в останні часи відновити скинію. Скинію, де прославлявся Господь, це Давид, це цар Давид, це полководець, це славетний воїн, це дуже яскравий приклад людини, яка майже все своє життя провів в битві, І він бачив дуже багато крові, і поряд з ним були дуже сміливі воїни, але вони не збожеволіли, вони не втратили план і призначення на своє життя від Бога і навпаки виконали. І при тому, що у Давида і в родині, в сім'ї було не все гаразд, не все слава Богу. Але коли ми відкриваємо псалми Давида, що ми бачимо? Він постійно наголошує на тому, щоби душа прославляла Господа і не засмучувалась. І він звертається до своєї душі як до особистості: чому ти засмучуєшся? Прославляй Господа, на Господа надія.
І він звертається до своєї душі не просто як до особистості, як до окремої особистості, як до частини себе. І що ще надзвичайно цікаво, що саме Давид, при тому, що він мав такий важкий життєвий шлях, весь час воював, він не просто залишився при здоровому глузді, але він і є прикладом для дуже багатьох людей, які, дивлячись на цей приклад, дійсно зберігають здоровий глузд, повертаються до нормального психічного стану. Крім того, ні він, ні люди з його оточення не втрачали людяності. Вони залишалися в цьому людяному стані і своєї душі, і свого духу. І тому ми повинні зрозуміти, що крім того прикладу, Біблія наповнена прикладами воїнів, які досягали великих результатів у військовій справі, але при цьому і були виконавцями волі Божої, і були прикладами для того, щоб дійсно навчатися вірі, навчатися тим високим духовним стандартам, які дозволяють виконати волю Божу, дозволяють увійти в Царство Небесне, що є метою всіх християн.
Ми бачимо інший приклад, негативний, коли ми дозволяємо своїй душі взяти гору і емоціям, то тоді в нашому житті може статися так, як стало з попередником царя Давида, з Саулом. Ця людина була вибрана Богом, він
Був талановитим воїном, але при цьому, в силу того, що він не зберігав духовних стандартів, мав зовсім інший результат.
Він на полі бою покінчив життя самогубством. Такий собі самурай, один із перших. І це приклад для нас, що коли ми полишаємо Бога, ми стаємо Боже вільні, вільні від Бога. А Богом все створено. В ньому є зваженість, а в ньому є розум, в ньому є сила, в ньому є передбачення, знання майбутнього. Господь говорить, що мої шляхи не ваші шляхи.
І як небо вище землі,
так і Божі думки вищі за думки людські.
І Господь говорить, якщо ти хочеш пізнати, якщо ти хочеш мати мою мудрість, звертайся до мене, я покажу тобі неможливе. І ми маємо скористатися цим, дійсно наповнюватися тим, що дає втіху. І сам Ісус Христос, Він говорив, що я пошлю вам Духа Святого, який буде для вас утішителем. І так, Дух Святий, Він втішає, а Дух Святий, Він пов'язаний Словом, це Божим, це невід'ємна частина. І тому, якщо ми не можемо розрізнити новини, то краще від них відмовитися. Так, це відбувається ломка, реальна ломка, як у наркоманів, тому що весь народ, вся країна підсаджена на цю інформаційну голку. І як будь-який наркоман, коли він відмовляється від голки, то в нього відбувається ломка. Так, є ті, які повністю довіряють Господу і в них цього не відбувається, але здебільшого так, є ломка, тому потрібно докладати зусиль. І як і показав Ісус Христос, що свято,
Місце порожнім не буває.
і якщо ми відмовляємося від демона, від біса, ми каємось, ми позбуваємось цього і не наповнюємося чимось іншим,
Зокрема, Словом Божим,
то так, тому що якщо ми заповнимо себе якимись світськими програмами подолання, відволікання, то це тимчасовий ефект, вони не приносять довгострокових результатів. І тільки Слово Боже, яке несе в собі життя і життя вічне, воно може не допустити того, щоб ми збожеволіли. Тому долучайтесь до пізнання істини щодня, сповнюватися Божими об'явленнями. Саме об'явлення Слова Божого, воно звільняє і дає справжній сенс до життя. В описі під відео будуть посилання, заходьте за посиланням, долучайтеся до цього живого потоку живої води, зцілюйте свою душу, дух і навіть тіло. Приходить зцілення, тому що тікають біси, демони і забирають з собою ті негаразди, які вони принесли в наше тіло. А тіло ми маємо використати для того, щоб виконати волю Божу, щоб служити Господу, так як і показав нам Ісус Христос, будучи Бог, який був в тілі на цій землі.
Нехай Господь поблагословить вас.